Ну що, другий вихід. Всіх вітаю на своєму каналі. Мрії потроху здійснюються маленькі. Почали дискувати нормально вже городи. Проїхався так вже багато познаходив місць, де можна буде походити. Ну що, з цього городу почнемо. В тому році тут піднята була трава, сінокос був. І тут я так пробігся, такі були брили високі, між ними пробігся, пару монет знайшов. Ну тут мусорка така повинна бути нормально. Тому в першу чергу з нього. Почнемо з цього городу. Все, починається сезон літньо-осінній. Далі буде багато всього цікавого. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки і вперед. Так, приїхав трактор, ззаді мене дискує. От нова дисковка, він почав. І от прямо по цій борозді зловив радянщину тройку. То вже нормально зніму, як він поїде. Якийсь 40-й рік, щось таке. Ладно, йдемо далі. Ну що, трактор зробив свою справу, продискував і поїхав. Ось так продискував. Коротше, знайшов я от трьошку одну, коли він їздив, так зняв акуратно, от там ближче до дерева. Ну таке, проходжу, щось не дуже вже цей мені город подобається. Я надіявся, що тут буде якось краще. Тут і смітник от з цього краю. І в тому році, по-моєму, одну чи дві мідяхи я тут піймав на валунах, на таких, на перевернутій траві. Странно. Странно, странно. Одне сміття попадається, проволока, всяка фігня. Ну, в общем, що попалось? Трьошка, от така замизгана хімією. 1940 чи 40 чи 40 якийсь рік, остання цифра в хімії. Ну таке чудо. Таке чудо-юдо. Ладно, доходимо вже його, тому що я в першу чергу його хотів. Він був для мене такий цікавий. Побачимо, ну щось здається, що не буде тут дуже цікаво. <laughs> Ладно, все, йдемо далі. Ось прямо біля межі зловив сигнал, викопав отакий гудзик. Так тоненько звенів. Ну я не став знімати зарані, тому що ну, тут одна шмурдь. Якщо я кожну цю включать буду знімати, я просто не встигну тут зовсім нічого пройти. Тому от так, буду знімати тільки от реально такі, що впевнені сигнали, де я впевнений, що це монета чи щось цікаве. А все от таке сомнительне, вже як викопаю. Тільки так, поки на смітниках тільки так. По-іншому не вийде. Ну такий ось гудзик. Такий простенький. Така муровенька фігня.
Так, опа, а ось і цікавий сигнальчик. Ось VDI 42. От красота яка. Перший сигнал нормальний зачепив. Ну що, зараз будемо знімати і викапувати його зразу же. Одразу і копаємо. Сигнал чітко мідної монети. Звісно, всяке буває, но велика ймовірність, що це мідна монетка. Зараз викопаємо і глянемо. Подивимось. А, ні. Щось помінявся він. А, ні, ось. Тут два. Ось такий херовенький сигнал. А оце чітко мідної монети. Ну, давай подивимось, цікаво, цікаво. От тут в першу чергу. Так. Де воно точно? Десь тут же. А ну. Щось десь в цьому місці. Де воно? А ну. От тут. А де ж ти, зараза? Не понял. Де воно? Щось тут. Що? Ай, блін. Ай, зарази кусок, ё-моё, ну така от фігня. Ну що будеш робити? <laughs> Як воно сигналить класно. Жаль. Жаль, а оце от то другий кусок, наверное, від нього, да? А, от така от параша. Ладно, печально, йдемо. Ну що, вже пройшов практично цей город. Ось уже оттуда з тої межі почав. Тут вже мені осталось маленький клаптик. Все-таки зловив другу монету. Не знімав, низька частота. Виявилась радянщина. Де вона тут? Де я її вже подів? Десь тут лежить. А, ось вона. Ось, наче радянщина. Зараз подивимось, що якщо я від хімії мию. Ну да, це щось радянське. О, захімічене повністю. Ось така монетосина. Зараз, короче, промию і гляну. Ну, друга. Звісно, не на радянщину я тут розраховував, якщо чесно. <laughs> Ну, як є. Блін.
Все-таки я надіявся на мідяшки, на якісь, на щось цікаве. Тут же ж по суті, ну що, луг був, тут переорали в тому році. Рядом будинок, смітник там повний, ну все є, сміття є, все, мусорка є, монет нема. <laughs> Печально. Ну ладно, зараз глянемо, що це за монета. Щось я не можу зрозуміти, можливо, це навіть і не радянщина. Якась цікава така, воно все в хімії заліплено, її не одмиєш нормально. По гурту, ось дивлюсь. Наче і гурт такого немає. Щось я так не продивляється, ні герб, ні оцей, ні номінал. По розміру наче двійка, але, по-моєму, вона більша трошки за двійку радянську. Коротше, щось загадкове, непонятне. Хімія як одмиється, стане ясно. Ну, да, і вона, кстати, така якась легенька. Ну, щось загадкове, якась монета загадкова. Або радянщина, або щось інше. Так, що перебрався на інше місце. Ось такий городик. Ось такий. В тому році тут був, попадались монетки. На тому дві оці зловив фігові монети. Ну таке щось радянщина, там ще щось. І кучу мусора. Все, оце все, що мені там попалось. Ну, побачимо, що тут буде. Ще один город. Все, йдемо. Ось пройшов тільки першу полоску, от почав з того краю. Ловлю сигнал. І ось, я не знаю, що це. Чи кільце, чи якась шайба, гайка. Непонятно. Ось така гудіна. Щас її прополосну і включусь. Можливо, це кільце якесь старовинне. Ну, середньовіччя може. Зараз промию, гляну. Ну, промив як зміг. Це, скоріш за все, недороблене з монети кільце. Воно погризане. Да, починали робити і покинули. Маленьке колечко мідне. Ну, така от гудіна. Часто попадається. Все, ладно, йдемо далі. Друзі, ось і перша монетка. Сигнал був такий противоречивий, не став знімати. Ось дивлюсь, виглядає. О! Ось це ж монета. А ну секундочку. А ну дивимось, дивимось, дивимось. Да, это монетка, і скоріш за все імперія, потому що по VDI такий був середній сигнал. А, все, я вже бачу, що за імперія. Копійка Миколина. Да, це Миколина копійка.
100%. Такий сигнал був посередній. Я не впевнений був, що це монета. Тут шмурді багато. То я не знімав. Ну, зараз промию і глянемо точно, який рік. Красота, лайкосик, лайкосик за першу мідяшку. Так, ну що, промили цю монету. Точно, це копійка 1895, Микола І. Ось. Така затягнута, зализана вона, звісно, не ідеальна, ну це Микола II, 1895. Хоча, да, це вже Микола II. Там, де герб, теж вона, ну, така попідтерта монета. Ну, все одно, перша мідяшка. Перша мідяшка сьогодні, третя монетка. Фух, все, йдемо далі. Ось зловив сигнал. Де він? Той раз не одзняв, була копійка Миколина. Ха, зараз ризикнем. Ризикнем, може і буде ще монета. А може і наоборот. Якраз не буде її. Зараз побачимо. Бо в той раз теж похожий був сигнал, не одзняв, а вийшла монета. Зараз перевіримо. Так, десь тут. Десь тут вона. Ну. Ось щось бачу. Тихо, тихо, тихо. Ні. Секунду, оце. А це не черняхівська пряжка. Ха, прикол. А це не вона часом. Похожа на черняхівську пряжку. Да ну. Тут, у цьому місці поблизу точка є з черняхами. Я динарики знаходив. Отут близько біля тут, ну, річка проходила в старовинні часи. Зараз вона заросла. Схоже на черняхівську. Я не знаю, хто більше освічений. Ну, я такі черняхівські знаходив схожі. Похоже, це вона. Ха, клас! Оце несподівано. Оце несподівана знахідка. Да, це черняхівська пряжка. Маленька. Мідна. Оце цікаво. Ха-ха, прикол. Оце да. Несподівано. Я тут не думав, що попадеться черняхи. Ну, цікаво, цікаво. Може ще динаріка зловим. Ладно.
Друзі, друга монетка. Друга монетка. І знову, мабуть, мідна. Знову такий сигнал був спірний, я не хотів його цей. Думаю, ну якесь таке воно з перелівом було, а потім стало краще. Ось викопав. Ось вона виглядає. Ось вона. А ну, подивимось. Що ще опять Миколина копійка? А ну. Ні, що це таке? Тихо, тихо, що це за монета? Ну це не радянщина 100%. Цікаво, що воно таке? Тихо, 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 тихо. А не срібло це? По-моєму, срібло. По-моєму, срібло. Срібло, срібло, срібло. Ну це срібло, по-моєму, радянське. Да. Це срібна монетка. Білончик. Білончик радянський, я бачу ось герб. Красота, красота, лайкосик, лайкосик за срібну монетку. Так, зараз промиємо, точно скажу, як це. Так, ну що, промив як зміг і. Ну да, 100% це білон. Ось з цієї сторони герб. РСФСР, да, ця сторона. А тут зараза в хімії вона заліпла, з цього краю трошки вінок видно. Ну це десятка. І десятка типу 21-23 період, да, це вона. Тут вона така з інтригою. Можливо, ще й 21 буде. Не знаю, 100% вдома її не одмию зараз. Це треба її мить довго. Ну це десятка білон. 100%. Ха-ха-ха. Все. Перше срібло сьогодні є. Красота. Даже не сподівався. <laughs> Прикольно, четверта монетка. І срібна. Ну що, красота, красота. Ладно, йдемо далі. Ось пройшов буквально з метра півтора, ось ямка, де я копав. І ось ще сигнал. Ну що, копаємо, копаємо. <laughs> Може ще білон буде. <laughs> То буде прикольно. Щас подивимось. Ага.
Ні, це вже не білон, це вже якась інша монета, але все одно. Ще сигнал більш-менш нормальний. А ні, ось бачу щось таке. А що це воно? Ух ти, жовте. Ух, <laughs> зразу такі ці асоціації. Ні, не це не золото. Ну так шикарно заблистіло. <laughs> Завжди от як таке щось попадається, зразу так раз трохи піднапрягся, а потім попустило. <laughs> Ні, не золото. Ні, якась бельберда. Ну все одно жовтеньке, жовтеньке, приємненьке. <laughs> Ладно. А може в позолоті, Бог його знає, щось таке. Якась кочерга невідомого походження. Ладно, йдемо далі. Щось цікаве таке попалось, якась створка чогось. На ній малюнки такі зелені патіні. Така цікава штучка. Інтересно, чого вона? Прикольно. От з такими малюнками, створки, на чому скріпилось. Цікава річ. Невідомо, що воно. Так, ну що, пройшов я вже практично більшу половину цього городу, ось скільки до межі осталось. Отак, ну що, непоганий городик. Як для такого невеличкого городу дві монетки, що там ще, пряжка. Ладно, все, йдемо далі. Закінчую вже останню полоску, ось прямо по межі йду. Ось таке щось попалось. Таке непонятне, воно в зеленій патині. Ось така штука. Що воно таке? Може щось від черняхів? Таке цікаве. Мідне. Прикольно. Щось непонятне для мене. Ну, мабуть, старовинне, мабуть. Ладно, все, закінчимо цей город, переходимо на другий. Так, третя дисковка. Мабуть, сьогодні буде і остання. Оце такий невеличкий городик. Справа тут картопля. Це його пройдемо, на сьогодні все. На сьогодні буде все. Поки 4 монетки. Ну, як для дисковок нормально, треба чекати перепашки. Дисковка, то в тому році я ходив по перепашкам. Фактично це всіяне і трохи перевернуте слегка. Треба чекати, щоб добре перевернули. Тоді, мабуть, і більше буде. Може і не буде. <clears throat> Ладно, все, йдемо. Останній цей город і додому. Так. Якщо це вже не буде мідна монета, то я вже не знаю. Ну чіткий, ну просто вже такий лежить тихий, тихий сигнал. Ну просто я. Це, ну, якщо це не буде мідна монета, це буде жесть просто. Ну не може такого бути, щоб стільки вона не випадала. Ну давай, давай, давай. Ну давай, це же ж мідний, мідний, чіткий мідний сигнал. Це же ж мідна монетка, ё-моё. Давай, дід Хабар, давай мені монету. Ну, давай. Я вже й поклав катушку, все як треба. Давай. Де вона чітко що? От десь тут щось. Ну. Де ти? Зараза. Ось вона, ось вона мідяшка. Ось вона торчить. О, достали. Так, що це воно таке у нас? Олександр Другий, да? Копійка, по-моєму. Да, вензель бачу. Да, копійка Олександра Другого. Так, сейчас. Ну да, зараз її трошки промию і включу вже, якщо буде добре видно. Ну да, я от звідси вже бачу вензель Олександра Другого. А, зараз промию і включу. Ну що, промив я її як міг. Да, копійка Олександра Другого. Ось вензель видно добре. Ну, стан такий середненький. Підтерта, звісно, вона не ідеал. З цієї сторони замизгана. По-моєму, слухай, а вона не ВМ часом. Якась наче буква В. Ну, це треба промивати. М чітко бачу, а там чи є, може ВМ. Коротше, рік чи 59-й, чи 60-й, щось таке в кінці таке округле. Погано видно. Ну, це копійка, да, Олександра Другого. Ну що, нормас. Друга мідяшка. Ні, чекай, яка друга? Да, друга. Друга сьогодні мідяшка. П'ята по счету. Добре. Отлично. Йдемо далі.
Ну що, прикольну вещицю знайшов. <laughs> Жаль, що не відзняв, сигнал був низькочастотний. Думав, як завжди, проволока. А он що воно оказалось. <laughs> Перше в цьому сезоні вістря. Прикольно. Ну, значить, ну да, тут же ж черняхи близько були. Правда, не цільне, хоча от тут, да, от стріли. От таке вістрячко. Саме прикольне, що в той рік у мене був самий вдалий. Ну, за знахідками, там, за кількістю, там рекорд у мене великий був. І жодного вістря я не знайшов. А так обично кожен рік мені щось допопадається. Один, два. Для багатьох, для деяких людей це щось таке, як це один-два вістря. Хто ходить по черняхам постійно, по скіфам, у них там море їх. Я конкретно по ним не хожу. Хуторщина в основному, тут все села. Ну, попадається, проскакує. Вони тут жили, полювали рядом на здобич. Тому кожен рік по одному, по два, по три попадається. Ну, от цей сезон це перший у мене. Ну що, <laughs> прикольно. Прикольно. Не шикарний, але в будь-якому випадку це вістря. Вістря чи черняхівського періоду, чи скіфського, може КР. Супер, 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 супер. Лайкосик за вістрічку поставте. <laughs> За перше в цьому сезоні. Добре, добре, йдемо далі. Все, закінчив я з цим городом. На сьогодні коп. Три дисковки пройшов, кожна щось дала. Потрошку, но дала. Так, підводимо підсумки, що ми сьогодні назбирали. Значить, ось що по шмурді. Шмурдяка багато, як завжди. Ціла купа проволоки. Ну, це саме дрібне таке, що з собою забираю. Всяке кольорова жбонь. Так, далі що по знахідкам? Монет так, посередненько, але для дисковок це типічно. По факту дисковки це продовження торічнього копу. Фактично, в тому році по перепашкам я тут проходив, а дисковка що? Вони посіяли і потім трохи перевернули по факту. Треба чекати повноцінне перевертання, щоб перевернули слой землі, і потім вже нормально буде. По-любому повинно бути побільше. Так, ну що по монетам? Трьошка, це перша, що в мене була.
Якогось 40-го чи 46-го, Бог його знає, може 45-й ще. Це якась незрозуміла монета. Треба відмивати. Воно даже, скоріш за все, не радянщина. Це щось таке непонятне. Треба цікаво даже. Так, далі що в нас було? Далі в нас була ця копієчка Миколи І, 1895 мідяха. Ну, таке все в такому стані. Потім білончик. Білончик, десятка загадкова. Бо тут може бути і 21 рік. Це цього періоду, 21-23. Хімію заліплено, треба отмивати. Тоді точно дізнаємося, якого воно року. Ну і останнє оце на цьому городі двох копійка Олександрівська, Олександра II. Ну, такий стан. Такий. Трохи гірше Verify. Ну, промить треба. Може, щось з неї буде. Так, це по монетам 5 штук. Це монетки. Що ще в нас інше було? Так, по-іншому. Оце на диво зловив. Черняхівську. Скоріше за все, ну да, це черняхівська. Черняхівська пряжка. Тут вони б жили. Потім ще якась така цікава штука. Я не знаю, що воно. Якась створка чогось десь з візерунками. Гудзик один, такий гідотливий. Це я не знімав, якась чи закльопка, чи щось таке. Тоже якась, може, прясло. Воно таке гладке, мідне. Таке важке. Це заблистіло як золото. Щось незрозуміле. Може, по золоті воно. Легеньке таке. Ну і всяка така ерунда. Оце кільце, як монета звеніло. А, не ерунда, не ерунда. Оце з монети кольце робили. Каблучку чи як воно. Не доробили, не добили до кінця. Ну і вістря. Ще одне старовинна річ. Вістря, вістря, черняхівське, скіфське, каерівське. Тих часів. Ну, думаю, йому вже тисячі дві років приблизно є. Отаке вістрячко. Перше в цьому сезоні. В тому жодного не знаходив. А так зазвичай по одному, два, три, до трьох десь я знаходжу їх за сезон. Ну, ось такі знахідки. Не шикарно, ну і непогано. Чесно. Як для дисковок нормально. Як для дисковок це нормально. Це я продовжую той сезон ще дохажувати, <laughs> грубо говоря. Ну що, все. Далі ще буде. Все, всім мирного неба над головою. До зустрічі. Ще зустрінемось.